Вітаю вас на каналі One's Waywear, і сьогодні ми будемо робити карту бажань. І це перше відео на моєму каналі, тому сподіваюся, що вам все сподобається. І сьогодні в цьому відео я хочу вам розповісти найголовніші правила для створення карти бажань, щоб вона у вас точно збулася і точно програлася в тому значенні, в якому ви хочете. Зараз у TikTok і на інших платформах дуже багато різних правил, якихось технік, порад, але, але немає такого відео, щоб от все було в одному, і ви точно зрозуміли, що вам потрібно робити, і щоб точно нічого не пропустити. Я зібрала для вас усі правила, які тільки існують, щоб класно, щоб зробити класну карту бажань. Тому пропоную почати з першого правила. Наша карта бажань ділиться на дев'ять секторів. Кожен сектор відповідає за тип вашого бажання. Перший сектор – це матеріальні бажання. Новий телефон, книжка, косметика або інша якась така матеріальна бажанка, яку ви давно хочете. Друге – це про масштабування, популярність та авторитет. Наприклад, ви давно хочете почати вести блог, але ніяк не наважитесь. Третій сектор – це відносини. Це не тільки відносини про дівчину з хлопцем, але також і про родинні відносини, про відносини з друзями і людьми взагалом. Четвертий сектор – це родина та дім. Туди можна приклеїти новий ремонт, переїзд або поповнення в сім'ї. П'ятий сектор – це ви та ваше здоров'я, як ви хочете виглядати. Шостий сектор – це хобі, якісь нові заняття, які ви давно хотіли почати або спробувати. Сьомий сектор – це навчання або знання. Наприклад, як багато хто хоче вивчити англійську. Восьмий сектор – це дохід та робота. Скільки ви хочете заробляти, яку роботу ви хочете, або, можливо, взагалі її змінити. Останній дев'ятий – це подорожі. І друге правило – це беремо фотографії у незнайомих людей. Я би вам радила брати у Pinterest, бо там велике різноманіття різних фотографій. Ви можете вибрати саме під своє бажання, під свій смак. Бо якщо ви візьмете якусь картинку у знайомої вам людини, наприклад, про відносини з хлопцем або дівчиною, і вам може здатися, що там все ідеально, але по факту там вічні сварки, недорозуміння, і це все просто вилизана картинка в Інстаграм. Третє правило: позаду фотографії ми маємо прописати своє бажання максимально детально, в тому значенні, що воно вже збулося, що воно вже в нас є, і обов'язково ми не вживаємо цю часточку «не». Ми не пишемо, що там я не хворію, я не маю прищів, а ми пишемо, що я маю класний імунітет, я маю чисту здорову шкіру, і все в такому значенні, що це вже в нас збулося. Четверте правило. Я його побачила лише у одної дівчинки, вона чи астролог, чи нумеролог, чи щось в такому плані, але я думаю, що його на про всяк випадок ми зробимо, бо мало лі. Перед початком поклейки всіх цих фотографій на центр нашої якоїсь там картонки або бумаги ми Пишемо якусь таку дію або невеличке бажання, яке ми ось виконаємо, зробимо у найближчому часі. Наприклад, ви робите в обід, а ось ввечері ви вже це зробите. І це, так би мовити, запускає взагалі оцей процес виконання бажання. П'яте правило, яке стосується взагалі усіх бажань. Ми повинні обирати бажання, які чисто теорети-, які чисто теоретично можуть збутися. Ми не, ми не загадуємо там якусь машину, якщо ми не працюємо, якщо ми не маємо якихось там е, багатих батьків або хлопця. І чисто логічно, ну, це не може збутися, і навіщо це от сюди клеїти. І так само ми обираємо бажання, які ось чисто наші, які ми реально хочемо, а не нав'язані якимось там суспільством, інтернетом, тіктоком і якимись іншими людьми. Реально от сіли, заглиб-, заглибились в себе і подумали, чого ось я реально щиро хочу в цьому році або взагалі в цьому житті. Шосте правило, яке от дуже було важливо для мого хлопця, але він, але він пронехтував цим правилом і вона в нього не збулася. Ми повинні поставити свою карту бажань на видне місце. У мене, наприклад, весь рік стояла карта бажань в мене на робочому столі. Я її щодня бачила, щодня бачила так мільком свої бажання і не забувала про них, і не забувала взагалі про цю карту бажань. Так би мовити, ми постійно зосереджені на ній, ми постійно бачимо, ми бачимо, до чого йти, бо навіщо ви тоді це взагалі робите, якщо ви десь її там покладете і будете сподіватися, що магічним чином це все збудеться. Наступне сьоме правило, яке стосується попереднього, це те, що ми повинні вірити, що це все збудеться. Вірити, що ви зробили це не зря, вірити, що це взагалі все реально. Бо абсолютно все в цьому житті має якийсь е, сенс, е, якщо ми віримо і знаємо, що це реально буде. І останнє восьме правило, і воно, напевно, одне з найголовніших, це те, що ми повинні робити карту бажань, сідати за неї в дуже класному піднесеному настрої. Ні в якому разі ми не сідаємо її робити якимось втомленими, якимось злими. Наприклад, ми нещодавно з кимось посварилися, або був якийсь неприємний інцидент, і ви такому на негативних, ви, ви на таких негативних енергіях зараз, і ви просто не будете так зосереджені на цій карті бажань, віддавати свою енергію позитивну в цю карту бажань. І таким чином вона просто не буде працювати. Іначе я сказала вже всі правила і, не, і нічого не, там не забула. Я справді щиро сподіваюся, що я вам допомогла що ви зрозуміли всі правила, що ви справді будете їх використовувати, або хоча б одне, це для мене вже буде дуже цінно, бо я дуже хотіла зробити це відео, мене дуже так тягнуло поділитися цією інформацією, бо я розумію, що ті, хто от бажають зробити її і сідають у TikTok шукати ці всі правила, вони просто так розбігаються очі, в них якесь з'являється нерозуміння цього, що от я маю зробити, які реально правила діють, і щоб не помилитися і не зробити все от просто на е, смак. Ви маєте ще якісь свої класні правила, поради, які справді у вас працювали, поділіться в коментарях, це справді буде дуже цінно поділитися з вами взаємно якимись класними інсайтами, і ми, я обов'язково буду це все читати. І тому для енергообміну, взаємності я дуже вас прошу поставити під цим відео лайк, підписатися на канал, щоб не пропускати нових класних відео. Тому бажаю всім класних карт, бажаю всім, е- щоб у вас виконувались всі ваші бажання. Дякую за вашу увагу і активність. На все добре!